Лесь укринка конвалі. Рославка й конвалі під дубом високим, захищалась від негоди під віттям широким, та недовго не втішалась конвалія біла, її рука чоловіча віку вкрутила. Ой понесли конвалію у високу залу. Понесла її з собою Панночка до балу. Ой на балі весела музиченька грає, конвалій та музика під не серце крає. Тож панночка у веселому вальсі закрутилась, а в конвалі головка пов'яла, схилилась, промовила конвалі. Прощай, гаю, милий, і ти, дубаний, високий, дружиний єдиний, та й замовк. Може, панночка рукою, тю квіточку зів'яло, кинула додому. Може, й тобі, моя панно, колись доведеться, гадай тою конвалю, як щастя минеться, недовго й ти, моя панно, будеш утішатись та по балах у веселих таночках зватись. Може, той милий, що так любить дуже, тебе квіточку зів'яло. Залишить пойду же.